Як ми домоглись повного списання заборгованості, залишили авто у власності боржника та захистили його від тиску з боку колекторів назавжди. Розказую. Клієнт звернувся до нас з величезною заборгованістю, яка виникла через складні обставини, важку хворобу близької людини. Він був на межі неплатоспроможності, заборгував кільком банкам і вже не бачив виходу. Його мета була проста – списати борги, зберегти майно, повернутися до нормального життя. Ми запропонували процедуру банкрутства як оптимальне рішення. Перше, ми провели детальний аналіз фінансового стану клієнта, боргових зобов'язань та можливостей списання. Після ретельного аналізу ми визначили, що процедура банкрутства фізичної особи буде оптимальним рішенням. Друге, ми подали заяву про визнання клієнта банкрутом і представляли його інтереси в суді. Ми вели переговори з деякими банками, такими як Приватбанк, Банк Кредит Дніпро, А-банк, ПУМБ та Сенсбанк, які вимагали повернення великої суми заборгованості близько чотириста дев'яносто тисяч гривень. В результаті процедури банкрутства ми досягли позитивного результату. Всю заборгованість було списано, клієнта визнано банкрутом, автомобіль клієнта вдалося зберегти, а він сам зміг повернутися до нормальної роботи без тиску з боку кредиторів. Хочете так само? Чекаю на консультації.